У неділю в Дніпропетровську святили перший, і поки що, єдиний у місті греко-католицький храм Покрова при Святої Богородиці. Спільно зі священниками урочисту літургію відслужив владика Донецько-харківського екзархату Степан. Як усе було, бачила наша знімальна група. У храмі Покрова Пресвятої Богородиці вперше така урочиста архієрейська служба. Сьогодні тут ніде яблуку впасти. Послухати владику Степана зібралися десятки вірян. Також на літургію приїхали священники із області та Запоріжжя. Майже 10 років дніпропетровські греко-католики чекали цього дня. Спочатку було таке упередження до нашої церкви, але коли, я освідок маю в Донецьку в даний час, але коли вони ближче знайомилися, вони побачили, церква нормальна, церква Христова, не несе ворожнечі і розбраці, ми несемо Слово Боже, ми несемо Христа і любов. І закликаємо всі інші конфесії. Якщо б ми в любові в єдності відносилися до одного толерантно. Ми б давно мали гарного самостійно незалежного Україну. Урочиста літургія тривала понад дві години. За цей час віряни могли сповідатися і наприкінці причаститися, вважаючих відбути такі таїнства було чимало від найменших до найстарших. Павло йому вісім місяців. Він ні разу не пропускав служби Божої. Кожної неділі ми тут всією сім'єю. Храм Покрова Пресвятої Богородиці так приобразився лише у цьому році. Збрали кошти на його спорудження усією громадою, допомагали небайдужі люди і не лише фінансово, а й своєю працею. Ці роботи такі чорні складні. їх є дуже багато. Я сьогодні хочу перед престолом цим і в цім сітім храмі сказати: Господи, Боже, нагороди всіх тих людей, яких ну яких не видно. Ті, які робили таку роботу, десь вона там є всередині, але та робота є. Наприклад, внутрішні стіни тут розписували 40 днів. По периметру храму фігурними літерами виведено «Отче наш особливе місце. Відвели зображенню ікони Покрова Пресвятої Богородиці. Під нею невдовзі ще має з'явитися іконостас. Будували, будували на кінець. Ми з є ще багато над чим працювати. Головне у нас є та духовність, де ми можемо піти помолитися, якусь катехізацію, якесь боже слово почути. Греко-католицька громада на Дніпропетровщині нараховує декілька тисяч вірян, окрім обласного центру. Храми є ще у п'яти населених пунктах. Софія Богуська, Олександр Дубина, новина динадцятого каналу.